Гаразд, я просто хочу зробити кожен автомобіль кращим, незалежно від того, який у нього вплив. Ніхто цього не передбачав, ні Ілон Маск, ні Уолл-стріт, ні трильйонна індустрія електромобілів. Але глибоко в прихованих дослідницьких лабораторіях Toyota сталося щось надзвичайне. Таємниця, яку не судилося розголошувати. Прорив, який міг би миттєво зруйнувати ядро домінування електромобілів. Жодної грандіозної прес-конференції, жодної сліпучої презентації, лише тиха демонстрація за зачиненими дверима в Японії. Один прототип. Ніяких батарей, ніякого бензину, ніяких водневих балонів, лише вода. Протягом сорока восьми годин ефект хвиль сильно вдарив. Акції електромобілів вартістю сімнадцять мільярдів доларів зникли. Tesla похитнулася, Rivian занепала. Panasonic стікав кров'ю. Те, що, як повідомляється, розкрив генеральний директор Toyota, це не просто новий двигун, це виклик усім основам електричної революції дощовій воді, водопровідній воді і навіть морській воді. Цей автомобіль не зберігає водень, він виробляє його під час руху. Ніяких рідкісноземельних елементів, жодних нагнітачів, жодного літію, лише невпинна хімічна реакція, яка переписує правила. Інсайдери назвали цей момент нереальним. Один керівник заціпенів від благоговіння. Ще одне зруйноване десятиліття пристойності, оплески протягом шести хвилин поспіль. У відомих своєю стриманістю залах засідань Японії це не просто захоплення, це землетрус. Якщо ця технологія справжня, а ранні витоки інформації свідчать про це, то батареї – це не майбутнє. Вода є. Тож перш ніж це буде поховано, перш ніж лобісти почнуть це придушувати, ставте лайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Те, що ви зараз почуєте, може означати кінець електромобілів, якими ми їх знаємо. Забудьте все, що ви думали, що знаєте про водень. Це не Мірай два. Той автомобіль використовував паливні елементи, окремі баки та складну систему наддуву. Він був чистим, але дорогим і пов'язаним з обмеженою інфраструктурою. Цей двигун відрізняється, це двигун внутрішнього згоряння. Toyota розшифрувала код, щоб спалювати водень безпосередньо в двигуні внутрішнього згоряння, використовуючи спеціальну камеру, яка витримує понад дві тисячі градусів Цельсія. Результат – потужний високопродуктивний двигун з одним побічним продуктом – парою. Ось що змінює правила гри: він не зберігає водень, а генерує його. Завдяки запатентованому нанокаталізатору та системі електричного розділення P T Z O автомобіль витягує водень з молекул води в режимі реального часу. Так, під час керування автомобілем. Залийте воду, і автомобіль розщеплює H два O, за потреби спалює водень і виділяє лише туман. Скільки води? Близько п'ять літрів на сто кілометрів. Ніякого займання акумулятора, жодного навантаження на мережу, жодних рідкоземельних металів, тільки вода. І так Toyota стверджує, що двигун працює з солоною водою. Немає потреби в рідині лабораторного класу, теоретично його можна заправити з бочки для дощової води або річки. Чому ця новина з'явилася лише зараз, цей двигун не новий? Toyota почала розробляти його сімнадцять років тому в рамках таємної програми під назвою Project H два X. Іскра виникла у дві тисячі восьмому році, коли світ перейшов на літій-іонні акумулятори.
Toyota, яка вже була лідером у галузі гібридних технологій з Prius, помітила те, що інші не помічали – межі технологій акумуляторів, що наближаються. Тож вони тихо працювали над альтернативою спалюванню вільною від видобутку зарядження чи ланцюгів постачання кобальту. До дві тисячі дванадцятого року проект H два X мав робочі прототипи, а потім пуф, він зник. Ніяких оголошень, жодного закриття, жодних витоків, просто тиша. Інсайдери кажуть, що це не був технічний провал. Тиск з боку нафтових гігантів, лобістів літієвих компаній і навіть гібридних партнерів Toyota зруйнував його. Стартапи електромобілів стрімко розвивалися, а водяний двигун загрожував занадто багатьом інтересам. Тож Toyota відклала це. Інженерів перевели багатьох з них до менш суперечливого проекту Mirai. Водневі паливні елементи здавалися безпечнішими, керованішими та легшими в регулюванні. Але світ змінився. До дві тисячі двадцять четвертого року пожежі в акумуляторах електромобілів заповнили заголовки газет, електромережі перевантажувалися через попит на зарядку. Скандали з видобутку літію сколихнули Африку та Південну Америку. Раптом рада директорів Toyota побачила шанс, якого не мала протягом десятиліття – відродження. Проект H два X відродився на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, і вони не починали з нуля. Вони витягли три прототипи з термостату в префектурі Айті. Модернізований сучасними технологіями новий випробувальний стенд вийшов на дорогу за п'ять місяців. Результати вразили навіть його творців. Він розганяється від нуля до шістдесяти миль год за чотири кома три секунди, випереджаючи Prius Prime та не поступаючись багатьом електромобілям. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів год без втрати крутного моменту на пагорбах. Запас ходу, вражаючи сімсот шістдесят кілометрів на п'ятдесятлітровому баку для води. Заправка ніякої водневої станції чи зарядного пристрою за два мільйони доларів, лише садовий шланг. Підключіть його до бортового порту, перемкніть перемикач і бак повний менш ніж за три хвилини. На відміну від електромобілів, тут немає потреби в багатогодинній підзарядці, немає тривоги щодо запасу ходу, немає зносу акумулятора. Технічне обслуговування простіше, ніж у бензинового двигуна. Інженери Toyota стверджують, що знос на сорок два відсотки нижчий, ніж у порівнянних двигунів внутрішнього згоряння. Чому єдиним вихлопом є водяна пара, немає накопичення вуглецю, немає сажі та набагато менше теплового навантаження на деталі. Ніхто цього не передбачав, ні Ілон Маск, ні Уолл-стріт, ні індустрія електромобілів, що вартує трильйон доларів. Але глибоко в прихованих дослідницьких лабораторіях Toyota сталося щось надзвичайне. Таємниця, яку не можна було розкрити. Прорив, який може миттєво зруйнувати ядро домінування електромобілів. Жодної грандіозної прес-конференції, жодної сліпучої презентації, лише тиха демонстрація за зачиненими дверима в Японії. Один прототип. Ніяких акумуляторів, ніякого бензину, ніяких водневих балонів, лише вода.
Протягом сорока восьми годин ефект хвилі сильно вдарив. Вартість акцій електромобілів вартістю сімнадцять мільярдів доларів зникла. Tesla захиталася, Rivian провалилась, Panasonic почервоніла. Те, що, як повідомляється, розкрив генеральний директор Toyota, це не просто новий двигун, а виклик усім основам електричної революції. Дощова вода, водопровідна вода, навіть морська вода. Цей автомобіль не зберігає водень, він створює його під час руху. Ніяких рідкісноземельних елементів, жодних нагнітачів, жодного літію, лише невпинна хімічна реакція, яка переписує правила. Інсайдери назвали цей момент нереальним. Один керівник заціпенів від благоговіння. Ще одне зруйноване десятиліття пристойності оплески протягом шести хвилин поспіль. У відомих своєю стриманістю залах засідань Японії це не просто захоплення, це землетрус. Якщо ця технологія справжня, а ранні витоки інформації свідчать про це, то батареї – це не майбутнє. Вода є. Тож, перш ніж це буде поховано, перш ніж лобісти почнуть це придушувати, ставте лайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами. Те, що ви зараз почуєте, може означати кінець електромобілів, якими ми їх знаємо. Забудьте про те, що ви думали, що знаєте про водень. Це не Мірай два. Той автомобіль використовував паливні елементи, окремі баки та складну систему наддуву. Він був чистим, але дорогим і прив'язаним до обмеженої інфраструктури. Цей двигун інший – це двигун внутрішнього згоряння. Toyota розшифрувала код, щоб спалювати водень безпосередньо в двигуні внутрішнього згоряння, використовуючи спеціалізовану камеру, яка витримує понад дві тисячі градусів Цельсія. Результат – потужний високопродуктивний двигун з одним побічним продуктом – парою. Ось що змінює правила гри: він не зберігає водень, а генерує його. Завдяки запатентованому нанокаталізатору та системі електричного розділення Пі Т З О автомобіль витягує водень з молекул води в режимі реального часу. Так під час руху. Долийте води, і автомобіль розщеплює H два О, за потреби спалює водень і виділяє лише туман. Скільки води? Близько п'ять літрів на сто кілометрів. Ніякого займання акумулятора, жодного напруження сітки, жодних рідкоземельних металів, тільки вода. І так Toyota стверджує, що працює з солоною водою. Немає потреби в рідині лабораторного класу, теоретично її можна було б заправити з бочки для дощової води або річки. Чому ця новина з'явилася лише зараз? Цей двигун не новий. Toyota почала його розробляти сімнадцять років тому в рамках таємної програми під назвою Project H два X. Іскра спалахнула у дві тисячі восьмому році, коли світ перейшов на літій-іонні акумулятори. Toyota, яка вже була лідером у галузі гібридних акумуляторів з Prius, помітила те, що інші не помічали – межі технологій акумуляторів, що наближаються. Тож вони тихо працювали над альтернативою спалювання вільною від видобутку корисних копалин заряджання чи ланцюгів постачання кобальту. До дві тисячі дванадцятого року у Project H два X з'явилися робочі прототипи, а потім фуф, він зник. Ніяких оголошень, жодного закриття, жодних витоків, лише тиша.
Інсайдери кажуть, що це не був технічний провал. Тиск з боку нафтових гігантів, лобістів літієвих компаній і навіть гібридних партнерів Toyota вбив це. Стартапи електромобілів стрімко розвивалися, а водяний двигун загрожував надто багатьом інтересам. Тож Toyota відклала це. Інженерів перевели на роботу багатьох із них до менш суперечливого проекту Mirai. Водневі паливні елементи здавалися безпечнішими, керованішими та легшими в регулюванні. Але світ змінився. До дві тисячі двадцять четвертого року пожежі акумуляторів електромобілів заповнили заголовки газет. Електромережі стогнали від попиту на зарядку. Скандали з видобутком літію сколихнули Африку та Південну Америку. Раптом рада директорів Toyota побачила шанс, якого у них не було вже десять років – відродження. Проект H два X відродився на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, і вони не починали з нуля. Вони витягли три прототипи з термостатованого сховища в префектурі Айті. Оновлений сучасними технологіями новий випробувальний стенд з'явився на дорогах за п'ять місяців. Результати вразили навіть його творців. Він розганяється від нуля до шістдесяти миль год за чотири кома три секунди, випереджаючи Prius Prime та не поступаючись багатьом електромобілям. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів год без втрати крутного моменту на пагорбах. Запас ходу. Вражаючи сімсот шістдесят кілометрів на п'ятдесятлітровому баку для води. Заправка ніякої водневої станції чи зарядного пристрою вартістю два мільйони доларів, лише садовий шланг. Підключіть його до бортового порту, перемкніть перемикач, і баки заповняться менш ніж за три хвилини. На відміну від електромобілів, тут немає потреби в багатогодинній підзарядці, немає жодного хвилювання щодо запасу ходу, немає зносу акумулятора. Технічне обслуговування простіше, ніж у бензинового двигуна. Інженери Toyota стверджують, що знос на сорок два відсотки нижчий, ніж у порівнянних двигунів внутрішнього згоряння. Чому єдиним вихлопом є водяна пара, немає накопичення вуглецю, немає сажі та набагато менше теплового навантаження на деталі. Справжня боротьба тільки починається. Перша жертва – гроші. Фінансовий шок не зупинився в Кремнієвій долині. Через кілька годин після розкриття секрету Toyota нафтові ринки сильно знекровилися. Saudi Aramco, титан нафтової енергетики, втратила ринкову вартість на сорок один мільярд доларів за один торговий день. Це не різке падіння, це крах. У світовому масштабі норвезький суверенний фонд добробуту, що оцінюється в трильйон доларів, різко пригальмував свої сміливі ставки на видобуток літію. Вони покладали свої надії на електромобілі як на майбутнє. За одну ніч їхнє бачення розбилося. Вони почали позбуватися акцій літієвих стартапів, перш ніж ЗМІ встигли сформулювати повчальну версію ситуації. Тим часом Індія непомітно, але цілеспрямовано заявила про плани стати центром виробництва водяних двигунів до дві тисячі двадцять шостого року. Зі слів, що витікли, випливають, що високопосадовці зустрілися з командою Toyota в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні лише через сорок вісім годин після цієї новини, розглядаючи можливості заправки у сільській місцевості та військове використання в Гімалаях. Японська єна постраждала від інфляції, стрімко ожила. Акції Toyota злетіли на вісімнадцять кома чотири відсотка за одну сесію, що стало найбільшим одноденним стрибком у сучасній історії компанії. Несподіваним поворотом подій стала участь Росії. Повідомляється, що кремлівські джерела схвалили швидку програму адаптації двигуна для танків, логістичних вантажівок і навіть прототипів підводних дронів. Але поки світ поспішав наздогнати, на поверхню випливло ще більше секретів, цього разу не від Toyota. На початку червня анонімні інженери, можливо, зі звільненої команди субпідрядників, оприлюднили повні схеми каталітичного сепаратора водню П З О на форумі інформаторів. Протягом кількох годин файли завантажили понад чотири мільйони разів. Патентне відомство Японії підтвердило, що технологія була ненадовго зареєстрована у дві тисячі двадцять третьому році, а потім таємничим чином видалена. Поширилися чутки, що Toyota замовчувалася досі. Внутрішні службові записки дослідницьких центрів у Нагої та Цукубі розкрили щось сміливіше. Toyota вже розгорнула десять тестових автопарків на трьох континентах під керівництвом фіктивних компаній. Один прототип був випробуваний у сільській місцевості Кенії на брудних дорогах у палючій спеці на перепадах висот. Результат – жодного падіння продуктивності. Лабораторні звіти навіть показали, що в обмежених просторах, таких як тунелі чи підземні гаражі, викиди двигуна залишалися нетоксичними, лише водяна пара та невелика кількість кисню. Ні вуглекислого газу, ні оксидів азоту, ні сажі, ні розсіяного водню. Було так чисто, що можна було практично вдихати вихлопні гази. Але не все так гладко. Починають з'являтися тривожні сигнали. Вода. Так, вода може стати новою нафтою. У постраждалих від посухи районах, таких як Каліфорнія чи країни Африки на південь від Сахари, експерти попереджають, що місцевий попит на паливо може створити навантаження на муніципальні постачання. Ми вступаємо в незвідані води, де можуть спалахнути геополітичні зіткнення через те, хто чиєю водою заправляє свої автомобілі. Це ще не все. Серцевина двигуна потребує корозійно стійких сплавів. Збільшення початкових виробничих витрат приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ці метали не є рідкісними, але вони нішеві і глобальний ланцюг поставок до них не готовий. Страхові компанії в глухому куті. Одне джерело повідомляє, що страхові компанії не можуть класифікувати двигун як електромобільний двигун внутрішнього згоряння або навіть водневий паливний елемент. Це регуляторна сіра зона. Міста можуть почати обмежувати щоденне споживання води для громадських заправних станцій, щоб зменшити навантаження на мережу. Якщо це станеться, модернізація інфраструктури, електромобілів, зарядні пристрої підстанції, резервне живлення від акумуляторів може остаточно зупинитися. Навіщо інвестувати в силовий агрегат, який перевершує вода та звукові хвилі? Шторм тільки починається. Toyota планує повністю представити водяний двигун на наступному токійському автосалоні не як концепт, а з чіткими термінами виробництва. Перші моделі можуть з'явитися в Азії та на Близькому Сході, де впровадження електромобілів відстає через прогалини в інфраструктурі.
Ця затримка зараз здається далекоглядною, а Ілон Маск мовчить. Жодних твітів, жодних мемів, жодних прес-конференцій. Людина, яка обговорювала все від Dogecoin до глобальних конспірологічних теорій, не промовила жодного слова про двигун, який може зробити місію Tesla застарілою. Інсайдери кажуть, що модернізація Cybertruck призупинена до розгляду, але інші автовиробники не чекають. Витоки інформації з Детройта та Сеула натякають на екстрені зустрічі, на яких деякі фірми благають про державну допомогу для переходу на водні двигуни. Toyota не зупиняється. Минулого тижня вони непомітно надіслали Міністерству економіки Японії дорожню карту, метою якої є виробництво одного мільйона водяних двигунів щорічно до дві тисячі двадцять сьомого року. Це не просто кінець електромобілів у їхньому відомому нам вигляді, це перезавантаження світової автомобільної промисловості. Від Детройта до Дубая, від зарядних кабелів до кобальтових копалень – все на межі. Революцію не транслюватимуть. Він запалиться від повороту ключа та бризок води. Якщо це тільки початок, ви не захочете пропустити те, що буде далі. Тож підпишіться та осідлайте ударну хвилю.
Two.